Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Яніна і вже рік я знімаю своє відео з Албанії. Запрошую вас подивитися черговий влог. Долучайтеся до каналу, не забувайте тицяти на вподобайки, пишіть коментарі, давайте спілкуватися саме в коментарях під моїми відео на YouTube. Я зараз прийшла в магазин Спар, хочу вам розказати новини про гречку. Ну, це дуже важливе включення, тому максимальна увага. Ось він, Спар. Я тут зазвичай купую гречку, ось гречка. І останнім часом це, ну, місяць так точно, пропала з прилавків гречка, ну, така коричнева, нормальна <laughs> гречка. Зараз є в старій упаковці, без приміток, що це зелена гречка. Зелена гречка. І вона мені смакує не так, як звичайна. Тому не знаю, от зараз вагаюся, брати чи ні, чи чекати наступного сезону, чи як це працює, коли буде нормальна тут гречка. З гречкою тут завжди проблеми, тому що вона вся імпортна і взагалі албанці її не дуже споживають. Тому, якщо раніше вона була виготовлена, тут була помітка країна походження, країна 404, то зараз тут помітка вироблена в Євросоюзі, але Євросоюз вміє вирощувати лише отаку зелену гречку. Тому поки лишаюся без гречки. Отак албанською називається гречка, якщо що. Але тут, окрім гречки, є багато цікавих позицій. Зокрема, рис для суші. Ось він. Може, комусь треба. Це в Спарі. Звичайний маленький Спар, тобто не інтерспар великий, а маленький Спар біля дому. Багато-багато риса. Сочевиця, нут, але це мене менше цікавить, і квасоля. Також є тут кускус, це якщо вже так по крупам огляд робити, і мікси круп. Але я в пошуках гречки. А ще албанці люблять отаке пюре, типу мівіна, швидке пюре. Я якось в закладі замовила, сказала мені картоплю як гарнір, а мені принесли таке пюре. Овочевий відділ. Овочі беру не в Спарі, але тут можна підгледіти багато цікавих позицій. Он є корінь селери, який не бачила в звичайних овочевих ядках. Не скажу, що він мені дуже потрібен, але є. Бурячок продається і в інших розкладках, тому це не новинка для мене. Але помітила саме в Спарі ось такі гриби, не шампіньйони, а грибочки, з яких можна приготувати щось цікавіше. Тому планую взяти з картопелькою посмажити.
І, до речі, тут приємна ціна на аспарагус. Біля дому у мене він 1500 лек зараз коштує. Це ціна за кілограм, а не за штучку. Тобто зважують, а тут десь півкіло в такому пучку. Щось я вже перегоріла до хлібців. Як тільки потрапила до Албанії, постійно їх шукала, тому що на той момент зовсім не вживала хліб, і мені потрібна була альтернатива. Але ці хлібці я ніде не змогла знайти. Вони періодично бувають в Спарі, ось як зараз тут, 259 лек за пачку. Але коли саме мені вони були потрібні, їх не було. І я почала їсти хліб. Зараз от стою, думаю, чи брати мені чи ні їх, тому що вдома є і хліб, і якщо я куплю хлібці, я буду їсти і хліб, і хлібці. Тобто нема вже в цьому сенсу. Думаю, вже якщо їм хліб, то не куплять ці хлібці. Ось такі проблеми українки в Албанії. Ну, що сказати. Але вони тут є, тому для тих, кому треба, кажу. І ще трошки приділю уваги продуктам, які шукають українці в Албанії. Один з таких продуктів – це згущене молоко. В тому вигляді, в якому ми звикли, його тут нема, є щось незрозуміле. Ось країна походження, не знаю яка. Це типу згущене молоко, але, на мою думку, на мій смак, воно занадто таке хімічне. Такого, як у нас тут нема, але якщо дуже треба, то ну ось як варіант. В складі тут молоко, цукор, цукрова пудра, олія. Це я так з албанської вже, до речі, перекладаю. І що ще? От воно зараз по знижці в районі 2 євро велика банка. Є ще, здається, іншої фірми. Воно зазвичай стоїть там, де молочна продукція, або де соуси. Оце вершки концентровані такі для приготування солодощів, вже замішані з цукром. От біля них оце згущене молоко. Воно потім дивно стає, якщо стоїть відкрите в холодильнику, як клей стає. Чому ходжу в Спар? Тут великий вибір того, чого нема в албанських магазинчиках, це італійська мережа. І тут багато молока, наприклад, альтернативного, яке я не вживаю, але залюбки роздивляюся полички. Кокосове, мигдальне, різне, ви бачите. Великий вибір показую тим, кому це, можливо, тут буде потрібно. Рисове молоко. Я беру звичайне, <laughs> албанське. Албанське молоко стоїть в холодильнику зазвичай. Ковбаски отут усюди треба дивитися дати, тому що, ну, саме, я не знаю, як інші спари, але цей от мій маленький спар біля дому, він грішить тим, що тут сроки придатності бувають не дуже вже відповідні нормальному харчуванню, здоровому.
Але то таке, пильність ніде не завадить. Оце дуже смачний спарівський сирочок намазка. Зараз класна ціна, 159 лек. Я йшла показати вам, та просто показати вам молоко, що звичайне молоко албанське стоїть в холодильнику. Це всякі тартеліні, тартелоні, місцеві пельмені. І ось албанське молоко. От я беру таке. Воно теж довготривалого зберігання, тобто як пастеризоване молоко, але саме це, мені здається, більш натуральним, ніж те, у якого там строк придатності інший, яке стоїть без холодильника. Але це вже мої заморочки. І є от йогурт натуральний в величезних от таких скляних банках. Різні йогурти. Албанці дуже багато споживають просто білого йогурту без добавок. І мені це імпонує. І він є і в стаканчиках, і в пляшечках, і в контейнерах, і коров'ячий, і козячий. Оце все йогурти. І різні розміри. Також тут великий вибір алкоголю. Я, до речі, від Різдва. Останній раз я на Різдво випила келих вина, і я з того часу взагалі алкоголь не п'ю. Але <laughs> роздивляюся, от Бейліс люблю. Тому, ну так, поглядаю, але щось не тягне. Перестала взагалі вживати алкоголь. Трошки давайте роздивимося ціни на оливкову олію в Спарі. Величезні літрові скляні пляшки 1249 лек. А оце виготовлення в місті Борщ, албанське масло, олія оливкова, вона трошки дешевше, 1200 лек. Великі пляшки. І є також альтернатива у пластику, але я зазвичай беру в склі. І для порівняння ось виробництво Спар, Італія, написано 100% Італія, таке 1500 лек, 1 літр. Оливкова олія. Думаю, мені взагалі каву треба купити, яку брати, спарівську чи лавацу, яку я зазвичай беру таку лавацу. Лаваца 389 лек, ось така, яку я беру. А класична кава спарівська 299 лек за упаковочку 250 грамів.
Ще є отаке. Дуже багато європейців, албанців люблять такі заміси, вже тут з сухим молоком, цукром або замінником цукру. Такі капучино в порошку. Така велика упаковка коштує 439 лек. І багато капсульної кави, тому що у багатьох стоять машинки взагалі вдома капсульні. Албанія прикольна тим, що магазини тут усюди. Як з їжею, так і з одягом. І ти не знаєш, де натрапиш на щось їстівне <laughs> або на те, що можна на себе одягнути, можливо, сподобається. Тобто тут в цьому плані жити легко, що їжа усюди, одяг усюди. Питання якості, асортименту. Асортимент великий. Місцеві, як правило, ходять вже в обраний для себе магазинчик, постійно там скупляються. Зранку купують овочі, фрукти, тому що зранку свіжі салати є в наявності, велика кількість, шпинат свіжий. От жіночки, хто робить випічку, вони все це купують зраночку. Протягом дня це все теж продається, але традиції є традиціями, звісно, звичка все вирішує. Вже з'являються кавуни, дині. І дуже, дуже це все вайбово, класно та здорово їсти салат. Я зараз теж роблю собі салати. Це автомат воду купити. Ніколи не купляла тут воду, але я бачила, що місцеві роблять це. Скільки звуків зараз нових на вулиці, пташки якісь співають, що раніше мовчали. Сонечко, сьогодні 28 градусів за прогнозом. Ну і вже відчуваю. І, до речі, квіткові дерева вже відцвіли, вже квіточки поскидали. Я вже вдома і, як і планувала, купила каву лавацу. Отака, беру отаку. Не знаю, вчора мені в Тіктоці трапилося відео від нашого українського якогось магазинчику, що продає там каву, інші товари, і там показували, типу, підробка і оригінал. І щось там вони показували, крутіли, вертіли, порівнювали, що от в них в магазині оригінал, і як не сплутати з підробкою і так далі. І там показували цей шовчик, і в них щось зовсім по-іншому. Тут був якийсь штрих-код, то сьо. І я ж сьогодні за звичкою Ну, така дослідниця, теж почала перевіряти оці албанські пачки з лавацою. І тут вона як підробка в тому вигляді. Ну, не знаю, я її споживаю, може, тут просто різні партії, одні там в одні країни, інші в інші країни, може, то не підробка. Ну, зерно сумнівів посіяно. Але все-таки за класикою купила це. Також купила борошно. Роздивляюся уважно тут упаковки, тому що дуже багато кукурудзяного борошна тут, тому що вони його використовують, коли місцеву таку випічку роблять, і ці балакуми печиво печуть. І зовсім непомітно на упаковці може розміщуватися кукурудза. Я загалом нічого не маю проти кукурудзяного борошна, з нього теж можу щось приготувати. Але інколи хочеться теж класики, я там з борошном роблю сирники, якісь котлети, і мені просто, просто борошно потрібно. Така пачка кілограм 120 лек. Ще придбала просто, просто води газованої. Тут в Албанії, як виявилося, дефіцит саме газованої води, тому що на прилавках переважає або різні соки, або різні лимонади, все таке солодке, газоване, цей напрямок, або ж просто вода не газована. І я іноді хочу саме газованою, тому ось знайшла. Називається це Тепелена, місцева вода, і називається газована газуар. Приписка тут така. Оце все на 565 лек, 3 позиції товарів. І хочу ж розказати вам про дещо дуже феєричне, що з'явилося в моєму холодильнику з моєї легкої руки. Тут з'явився салат шуба. Про все по порядку, зараз вам його покажу. А я зробила салат оселедець під шубою. Ну, оселедець у мене тут албанський. Я розповідала в попередніх відео і в історіях в Instagram, як тут в Албанії викручуюсь, щоб зробити щось схоже на скумбрію засолену. Я використовувала рибу боніто. І вчора ввечері зробила шубку. Поставила, щоб вона просочилася добре. І зараз буду куштувати. Боже, який це делікатес, коли всі продукти так важко тут знайти і так хочеться вже цього чогось такого домашнього скуштувати. В моєму розумінні це домашній салат. Мене вдома завжди його готували на свята. Тому асоціюється з домом, з теплом, з родиною, з ностальгією. І в мене вже слинка. Вибачте, починаю <laughs> дегустацію.
Обережно дістала, як змогла, щоб показати вам шари цього салату. Цибулю я замаринувала, оцей оселедець теж вдома готувався окремо. Також тут шар картопельки відвареної, моркви, яйця і бурячок. Ну і майонез для смаку та настрою. Оце вважаю досить дієтичним обідом, не зважаючи на наявність майонезу. Тут багато овочів, все таке корисне. <laughs> Оце так обідаю. Смачного. Ну і після обіду шубою хочеться вийти, як завжди, традиційно у улюблений заклад, в улюблену кав'ярню біля дому. Отож я пішла пити каву, як завжди, о 16:00. Традиції залишаються традиціями.
От скажіть, чи можна встояти перед таким гарним, красивим, рум'яним, ідеальним круасаном з фісташковим кремом? Круасан цей просто мене спокусив. Кавуся за розкладом, і я у своїй улюбленій кав'ярні. А тут ще з'явилося приємне доповнення до асортименту, з'явилося таке очікуване акулоре, тобто морозиво. І зараз мені принесуть, бо я ще, окрім круасана і кави, замовила і морозиво. І ось моє морозиво замовлене. Це одна кулька фісташкового морозива. Я люблю фісташкове. Пишіть в коментарях, яке морозиво любите ви, який смак. А ще скільки тут квітів стало. Якось різко все це відбулося. І гортензії поставили от в таких вазонах. Але разом з цим з'являються і різні представники світу комах. Це вже комарі скоро будуть, чи що?
Ну що, на цьому все, друзі. Я хочу запросити вас в свій Instagram, тому що зараз я також вирішила дуже принципово та дуже твердо вирішила активніше проявляти себе саме там, в Instagram. Переходьте, читайте дописи, декілька там випустила саме про життя в Албанії, і обіцяю, що там буде новий контент, поповнення контенту. Тож зустрінемося і на каналі тут, і в моєму Instagram. Всіх обіймаю і кажу слава Україні!